Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Я вам сьогодні хочу, нарешті вже знімаю відео, хочу показати свої просування, якщо так можна сказати, по роботах. Давно я не знімала відео, тому що там спочатку у мене 4 дні був невишивон страшний такий, я взагалі не вишивала, <clears throat> вибачте. А потім 2 тижні ми просто хворіли, ковід десь підчепили, і тому всі перехворіли, і якось було не довишивати. Нічого не хотілося. Ну, зараз вже трошки я прийшла до тями і трошки почала знову свою діяльність, <laughs> так скажемо. Так. Що хочу показати? Трошки, трошки, трошки вишила я ось цього сюжету. Я вам казала, що я хочу зробити відшив, щоб побачити, що саме виходить. Мені подобається те, що виходить. Це такі є три сюжети, є ще соняхи, а третій маки. Та. От, я обрала такий ромашки. От, і вишиваю ось цей сюжет. І ось трошечки, бачите, що виходить. Тут я вже переп'ялила, ой, він у мене на станку маленькому нурги. Ось на цьому, до речі, о, цей станочок я ось так вишиваю. Так, тут трошки я вже переп'ялила, то бачите, тут у мене ось цей шматочок уже відшитий, це половинка ось цього. Половинка, отак. Ну, я почала вишивати зсередини, і ну, і так виходить. І ось вже ось цієї ромашки, бачите, ось сама ромашка, вона вже готова повністю з бекстічем зі всім. Мені скоріше хотілося побачити, що вийде по ітогу, але бачите, ну, мені подобається. Непогано виходить. Ось я вам ближче покажу. Так, в цій роботі багато бекстічу. Тут теж, ось бачите, всі квіточки обшиваються бекстічем, але воно того вартує. Ну, він завдяки бекстічу вони такі більш чіткі і об'ємні, получаються ці квіточки. Так, це те, що у мене по цій роботі. Що я ще хотіла по ній сказати? Єдине, що мене бісить, це дуже багато тут схем, листів схем. Там, по-моєму, їх 6 листів от таких. Мені це не подобається. Я люблю, коли максимально, верніше, мінімально листів схем. Нехай то буде один лист, або два листи, або, ну, не знаю, але коли отак от купа і там мало вишивати насправді, і оце пригання оце з листа на лист мені не подобається, воно мене бісить. Оце єдине, що мені в цьому наборі не подобається. Так, все інше. Тканинка Цвайгарт, ниточки хороші, мені все подобається, результат подобається. Єдине, я ж кажу, це Це оце купа листів схеми. Так, як ви бачите, просувань по... Ой, вибачте, зараз хвилиночку, бачите, у мене з тримачем там проблеми, і тому поки я не куплю собі новий, а новий я не знаю, коли куплю, тому що то ж треба час знайти. По діму, бачите, у мене немає просувань поки що. Я так переключилася туди на леді, але дуже сумую за цим процесом, дуже хочу вже його розпочати. От. Це я підсвітку включила, але навіщо, не зрозуміло. Так, я що хотіла тут показати для Христини. Бачиш, у мене ось цей котик, він у мене сіренький, а ти хочеш руденького, так? Бачиш, на ньому висять у мене голочки. Він такий пухкенький. До речі, є ще один такий котик, хто хоче, такий магнітик. От. То дивись, от він у мене на рамі та прищеплений. Ось я перевертаю, ось я його постукала по цих всіх, ну, тобто потрусила, перевертаю назад, всі голочки як були, так і є. Тобто він голочки тримає. Єдине, що якщо рукою отак, знаєш, як зачепити і провести, то вони поскидаються, ці голочки. Це як з цих от <clears throat> скляних тримачів. От. Але так, якщо не чіпати їх рукою, то вони тримаються спокійно. Вон, котик тримає їх. У мене хороші ці магніти, вони тримають. Так, і ще один процес. Зараз я вам покажу. <clears throat> Коли у мене, бачите, такий є органайзер. Це зовсім під маленькі такі процеси. Під мілхіл він добре, тут у мене все вміщається, вже все, як це сказати, примірялася, я так скажу. І органайзер у мене вліз маленький, отой шашель і все це. Ну, то вже коли буду вишивати мілхіл, то я вам покажу. Тут така подушечка, бачите, це моя Наталка шила таке. І на День Валентина мені як подаруночок попалося. Так от, ось цей сюжет я вишиваю на вулиці. Да, мені нарешті так вдавалося попасти, що на вуличку я брала цей, ну, і десь 2 години на вулиці я вишивала. Один день годину, другий день годину. От мене ось, ну, я оцього зайчика хочу зробити. Ось що є у мене на сьогодні. Тут трошечки, бачите, лишилося Довишивати хрестиків і буду бекстіч робити. Ну, то, ну, грубо кажучи, ще півгодинки посидіти, і у мене буде вже ось цей зайчик. Але коли я ще оберу ті півгодинки, я не знаю. По цьому процесу, що я хочу сказати, зараз я ниточки достану. Все мені подобається, кольори, все класно. Вишивається він, ну як, є там, де яйце пасхальне, там так, кольорів 6, по-моєму. Ну, треба, коротше, поколупатися, бо там так, два хрестики, там декілька, декілька і... Ну, а так, взагалі, дуже легко він вишивається, ніяких питань немає. Єдине у мене питання по нитках, що оцей 14 номер, одна пасма у мене просто я викинула, тому що ой, дуже розлазилися прямо в руках ниточки ці. Оцей 14 номер і третій, сіренький, той, що в зайчику, так. То третього тут от всього одна пасма, то мені прийшлося різати ще на такі, ну от воно розлазиться, так, такими маленькими шматочками я намагалася вишивати, тому що у мене в моїх запасах ниточок я не підібрала такий самий сіренький, його немає, тому я вже з цього. Його там небагато треба, але тим не менш треба. <clears throat> Там він трошки на зайчику. А ось цей 14-й, ціла пасма мені попалася така, що лізла, я її викинула. От, далі вишивала вже інші пасма, начебто нормально, не знаю. Поки що нормально, ще не попадалися такі тут пасма. Але одну викинула, ну, сподіваюся, що мені вистачить, тому що це фон, виходить. І тут ще, бачите, на другий треба буде, але бачу, що на цього зайку пішло. Ну, я думаю, що ще лишаться ниточки. Тут так з запасом їх поклали, виробник поклав, тому ось так. Всі інші кольори нормальні. Ну, ниточки хорошої якості, не лізуть нічого. Я розумію, що виробник не може там перевіряти кожну пасму ниточок, але тим не менш, якщо мене бачить виробник, то придивіться до цих кольорів, може, я не знаю, якісь залежалі там вам впихнули нитки ті, і вони отак от себе ведуть, не знаю. <clears throat> Але не, <clears throat> вже заїкаюся. Ниточок з запасом, тому я взагалі за то не переживаю. І, якщо чесно, я ніколи не економлю ті ниточки. І ох, якщо раптом щось, там ниточки DMC, я думаю, що можна в своїх запасах щось підібрати, але думаю, що раптом що не станеться. Буде у мене зараз фоном ось така. О, бачите, краса. Мені так подобається ця робота, ця синичка. Я так сіла і так завзято взялася її вишивати, так швидко у мене вийшло. Потім дьорнула мене на ті ромашки і Не знаю я. Потім я психувала, що я взялася за них. Не люблю я, так, знаєте, стрибати туди-сюди. А потім заспокоїлася. Ну, коротше, буду їх поки що вишивати, там подивимося. Я дуже хочу їх швидко вишити і все, і вже забути про них. От, і ще я, це, господи, коли я вам показувала свої покупки, та, <clears throat> величезні такі, прямо аж смішно. Не пам'ятаю вже. У мене, до речі, останнім часом, чи то від нервів, чи то я не знаю від чого, але от провали якісь в пам'яті. Не те, щоб я забуваю, що зі мною було. Ні, я забуваю, наприклад, дати. Можу. Я знаю, що це було, а коли саме, от я не пам'ятаю. Я забуваю якісь слова, вирази. Ну, отак. І щось я вже, мене це <clears throat> трохи дратує, не подобається. От. Але я так розумію, що це наслідки того, що у нас зараз таке життя, в кавичках, веселе. От, і, ну, всі переживаємо, і це такі наслідки. Так от, я собі придбала один набірчик. Щось я психонула, мені було погано. Хотілося якось себе розрадити, знаєте, хоч щось, якогось лучик сонця в своєму житті мати. І я купила ось такий набірчик мережки. Не знаю чому, він вже давнішній, цей сюжет, це не новинка. Ось, <clears throat> чому саме він? У мене був такий дімовський, теж ці ж квітки і метелик, я його продала, так? Але, ну, от якось цей мені потрапив на очі, і я придивилася, думаю, ну, хочу, так. Хочу, я вже його відкрила, побачила. Тут іде Аїда 16-го каунту в наборчику. Я не хочу на ній вишивати, я, бачите, тут вже поклала собі Мурано. Але тут Аїда сотий колір, біла-біла така. А Мурано я підібрала 101. Щось мені він більше подобається і якось очам приємніше, бо, <coughs> вибачте, отой, що білий-білий, то не дуже якось мені приємно на ньому вишивати. Я хотіла якийсь такий, знаєте, колір кольоровий підібрати. Але от ящик у мене тканинок своїх особистих, тих, що я собі набралася. Так, там шматочки різні. Я туди залізла, підбирала, підбирала і нічого з того не підібрала. От розумієте, от ящик стоїть, але нічого Не підходить. Тому ти думаєш, сидиш інколи, навіщо ти ті запаси тих тканинок наробила, але зараз у травні буде знову здорожчання тканинок Цвайгарт, що сижу, думаю, так, з одного боку добре, що якісь тканинки є в запасах, а з іншого боку недобре, бо вони всі не підходять постійно. От, то я вже вирішила, щоб не купувати, то візьму Мурано, у мене завжди є біленький. Ось, то я взяла. Так що буду ось цей сюжет теж вишивати, коли не знаю. Хотіла вже почати. <clears throat> Вибачте, оце у мене горло, це ще залишки хвороби. Хотіла вже почати, а потім думаю, так, там у мене ромашки, тут у мене синички, тут ще ця буде, і всі квіти. І всі початі, і коли воно 155 начати ще, то таке враження, що не рухається нічого, ні одна робота не вишивається. Тому я ще трошки тримаю себе поки що в руках, не знаю, може завтра щось тиркне або сьогодні і розпочну. Не можу нічого вам сказати з цього приводу. Ось такі у мене справи. Так, що ще вам такого новенького розказати? Не знаю, начебто нічого більше у мене новенького немає. Ні, немає. Все. <laughs> Наговорила, наговорила і все. В общем, я повертаюся, буду намагатися знімати якісь відео. До речі, якщо, <clears throat> бачите, голос пропадає, вже не можу довго розмовляти, це такі наслідки цієї довбанутої хвороби. Що просто мало того, що дуже така, знаєте, втомленість, оце 2 тижні ми хворіли, а потім 2 тижні де яких? Ну, от зустріч була тиждень десь. І це такий стан, знаєте, ну нічого не хочеться, дуже важко щось робити. Така втомленість, наче, я не знаю, працював три доби без перестану і потім прийшов додому. Це таке. Зараз начебто трошки легше, але бачите, голос пропадає. Ну, таке, я не знаю, ще ці наслідки будуть довго вилазити, бо ви знаєте, що ковід, то перехворів, потім як мінімум півроку ще ходиш і оце все згадуєш цю хворобу, бо вона дає про себе знати. Але нічого, то все таке, знаєте, дрібниці. Мені головне, щоб мій брат був живий, здоровий, цілий і повернувся додому найшвидше. Нехай вже буде перемога, і всі наші хлопці вернуться, тому що це дуже, я не знаю, є люди, які вважають, що це десь далеко, це не з ними, як так можна вважати, я не знаю, я не розумію такого ставлення, якщо чесно. <clears throat> Не знаю. У мене є знайома, вона теж знімає відео.
Ой, була знайома, вже я не буду з цією людиною спілкуватися, бо ну, ми так і так ми спілкувалися не дуже часто. То вона знімає постійно відео покупки, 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 куча тих покупок, мільйони. І ну, чомусь мені стало цікаво, а от ну, вона собі купує, а хоча б там 50 гривень задонатила на ЗСУ. Ну, відповідь мене просто шокувала. Людина пише: чому я маю донатити, якщо я туди нікого не відправляла? Ну, блін, це просто, знаєте, і це ж не одна людина так каже. Я не кажу, що всі, багато людей допомагають, дуже багато донатять, чекають, там, хто чи може, але є ось такі люди, які таке кажуть, і я не знаю. Ну, я можу сказати за свого брата, що його туди і я не відправляла. І діти його туди троє неповнолітніх не відправляли. А дружина тим паче його туди не відправляла, розумієте? Їх туди ніхто не відправляв, вони самі пішли. Тому що вони знають, що якщо вони не підуть, то хто піде? Ой, тому що вони хочуть жити в Україні, вільній Україні, щоб діти їх жили в вільній Україні. Я не знаю, як пояснити, щоб до цих людей дійшло, а може ніколи не дійде. І це, знаєте, так вибиває, що нічого потім після таких от висловлювань нічого не хочеться. Ні відео знімати, нічого не хочеться. От, то кожна справа кожного допомагати чи не допомагати, але буває таке, що не може людина дозволити собі допомагати, тому що зараз з роботою не у всіх є робота. Потім зарплатні, я розумію, що у нас лишилися на рівні дворічної давнини, так, а ціни воно які, блін, сходиш в магазин і прозріваєш просто, що нічого не купив, а всі гроші там лишив. От, все це зрозуміло, але ж ну, просто не кажіть такого нікому. Навіть якщо ви так вважаєте, то не кажіть такого нікому, не позорьте себе. Ви просто себе позорите в більшій ступені, ніж там когось іншого. Так от, це до чого я все це казала? Я вже, бачите, загубила цю думку. Ой, оце так живемо. Там щось сказала, там забула, іду кудись, іду, забула, куди йду. Вернулася. Ох, так. Ну все. Це такі емоції, бачите? <laughs> Бачите, як зі мною цікаво зараз розмовляти. А, я що хотіла попросити. Що якщо у вас ви, ну, за цей час я щось, знаєте, взагалі там мало дивилася той YouTube, Рукодільний тим паче. І може хтось вже випустив якийсь тег, от тільки українською. Я російський навіть не дивлюся і не слухаю. Навіть якщо це наші хтось там знімає російською, я відписалася від тих блогерів, яким не вистачає розуму знімати вже українською, то і вам раджу те саме зробити, поважати все ж таки наше, вже українське, досить вже. От, і тому, якщо ви саме українською якісь теги бачили десь, будь ласка, киньте мені посилання, бо ну, теж хочу якийсь тег парочку відповісти, щоб вам щось наговорити. От, бо бачите, коли сама щось там наговорюю, то забуваю, до чого я це говорила, і все. Все пропало, шеф, все пропало. Так от, тримаємося, перемога неодмінно за нами, це вже без якихось там варіантів. Єдине, що треба її дочекатися, треба допомагайте, будь ласка, ЗСУ. Хлопці, дівчата там, їм нелегко, дуже нелегко. Вони вже теж втомилися, всі, всі хочуть додому, але ж тим не менш вони не кидають все і не уходять звідти. А далі боронять нашу країну, нас, так, щоб ми спали спокійно, там, ну, більш-менш, наскільки то можливо. Так що тримаємося, хвіст пістолетом, як то кажуть. Все буде Україна. Па-па!